Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Використання сучасних технологій дозволяє ефективніше використовувати ресурси, а отже й заощаджувати. Застарілі системи електричного опалення споживають багато енергоресурсів та дають сумнівний результат. Саме з такою ситуацією зіштовхнулися у приміщенні спортивного залу Бродівської гімназії імені Івана Труша. Будівля розташована на території міського стадіону «Ювілейний», від приміщень гімназії зовсім недалеко, тож учні переходять з класу в зал швидко за будь-якої погоди. Але у спортзалі їх мають чекати належні умови з дотриманням температурних норм. Вирішити проблему із застарілим та неефективним опаленням може модульна котельня. Це сучасне та ефективне рішення, яке енергоощадно забезпечить спортивний зал теплом. Нещодавно сесія Бродівської міської ради спрямувала ресурс на закупівлю, тепер модульна котельня вже доставлена на територію стадіону, а фахівці комунального підприємства «Бродитеплоенерго» розпочали роботи з підключення. Котельня обладнана газовим котлом, системами хімічної очистки води та автоматичного керування, тобто працюватиме без оператора. Після підключення до всіх мереж та отримання необхідних дозволів від профільних служб котельня розпочне роботу. Також закупили та доставили газовий котел для Лишнівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Красненська громада створила безпечний освітній інтернет-простір для школярів. Відділ освіти, культури, розвитку туризму, молоді та спорту Красненської селищної ради зробив важливий крок у забезпеченні безпеки учнів, приєднавшись до числа громад, які створили безпечний освітній простір. Відтепер усі школи громади підключені до хмарного сервісу Umbrella, що гарантує контрольований та захищений доступ до інтернет-ресурсів. Ця інновація допоможе школярам безпечно користуватися інтернетом для навчання, унеможливлюючи доступ до небезпечного контенту. Для вчителів це інструмент, що дозволяє ефективно управляти доступом до навчальних матеріалів, забезпечуючи якісну і безпечну освітню діяльність. Батьки ж можуть бути спокійні за своїх дітей, адже нова система значно підвищує рівень онлайн-безпеки. Реалізація цього проєкту стала можливою завдяки співпраці Красненської громади з Львівською обласною військовою адміністрацією. Це яскравий приклад того, як сучасні технології можуть служити на користь освіти, захищаючи майбутнє покоління в умовах стрімкого розвитку цифрового середовища.
Безпечне навчання – це пріоритет, і Красненська громада впевнено крокує до створення максимально комфортних та захищених умов для освітнього процесу. Крупецька сільська рада інформує про те, що виконавчим комітетом сільської ради прийнято рішення про заборону вивезення твердих побутових відходів на сміттєзвалище, що розташоване на території Крупецької сільської ради за межами населеного пункту села Михайлівка. Відповідне рішення було прийнято у зв'язку із закінченням терміну експлуатації даного сміттєзвалища, оскільки вивіз сміття та інших відходів громадянами та юридичними особами на дане сміттєзвалище суворо заборонено, то виконавчий комітет звертається до жителів з проханням вивозити сміття до інших облаштованих сміттєзвалищ, які знаходяться за межами села Крупець, урочищі Біла Криниця та за межами села Ситне. Нагадуємо, що вивезення сміття у невстановлені місця є порушенням правил благоустрою території населених пунктів Крупецької сільської ради та передбачено штраф згідно статті сто п'ятдесят два КУпАП, а також призводить до забруднення території твердими побутовими відходами і має негативний вплив фактично на всі компоненти довкілля. Змінюється ландшафт, погіршується якість ґрунтів, повітря та води. На Дубенщині п'ять шкільних музеїв стали зразковими. Так, дев'яносто чотири музеї, які діють при закладах освіти в Україні, підтвердили своє звання зразкового. Серед них п'ять музеїв при закладах освіти Дубенського району: Музей історії школи Княгининського ліцею Демидівської селищної ради, Музей історії школи Млинівського ліцею номер один, Музей історії села Рудня Почаївського ліцею Козинської громади, Музей Світлиця Берегиня Крупецького ліцею Крупецької громади, Музей історії школи, музейний комплекс Радивилівського ліцею номер один Радивилівської громади. Цими вихідними футбольна фортуна відвернулася від Богуна. На стадіоні «Ювілейний» було гаряче від емоцій, а надія на перемогу не згасала до останніх хвилин. Але, на жаль, так і не справдилась. У суботу юнацька команда «Богун Бобри» зіграла у півфіналі чемпіонату Львівщини серед юнаків з ДЮСШ Миколаїв. Гості скористались створеними моментами та двічі вразили ворота бродівчан. А от Богун Бобрам фатально не щастило. Бракувало влучного останнього удару, стійка чи прикре падіння рятували миколаївців від пропущеного м'яча. Тепер еф ка «Богун Бобри» боротиметься за бронзу чемпіонату, а в неділю еф ка «Богун» приймала вдома Волю з Братковичів. Гру першого кола бродівчани зіграли в гостях з рахунком один п'ять, але домашня гра виявилась значно важчою, та й склад команди суперника сильно змінився у другому колі. Рівна гра команд тримала безгольовий показник майже весь перший тайм. Обидві команди почергово атакували та захищались, але під завісу першого тайму Воля все ж таки змогла відкрити рахунок. У другому таймі Богун показав значно гострішу гру. Атаки на ворота Братковичів розпочалися з перших хвилин і тривали до фінального свистка. Вже скоро вдалося зрівняти рахунок, гол забив Вадим Шопша. А далі богунівці створювали багато гострих моментів, але реалізувати їх так і не вдалося.
Трибуни шаленіли, адже до переможного голу бракувало зовсім трохи. Проте азарт атаки зіграв злий жарт. Команда-суперник скористалась фатальною помилкою богунівців і на контратаці забила вдруге. Часу відіграватись уже не було. десятого жовтня відбулася зустріч Крупецького сільського голови Віталія Мошкуна із родинами загиблих, померлих учасників бойових дій антитерористичної операції та російсько-української війни. Під час зустрічі розглядалося питання щодо виділення коштів на встановлення меморіалу пам'яті загиблим, померлим воїнам. Вирішено меморіал пам'яті загиблим воїнам-захисникам України відкрити після перемоги. Обговорювалось питання спрямування коштів на потреби для воїнів Збройних сил України, частини, де служать захисники з Крупецької громади. Працівниками Центру з надання соціальних послуг Крупецької сільської ради надано консультації з питань щодо забезпечення сімей загиблих, померлих військовослужбовців твердим паливом, надання санаторно-курортних путівок на лікування, а також на відпочинок дітей. Учасники зустрічі з сільським головою обговорили ряд інших проблемних питань. Вічна та світла пам'ять загиблим, честь і слава живим. Допоки у наших жилах тече козацька кров, ми всіх переможемо. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Вистоїмо, переможемо!